Від, від, від стіни, від, від, від,
Правоохоронців викликали відвідувачі розважального клубу. Повідомили, що двоє жінок уже понад годину сваряться між собою та чіпляються до перехожих.
Підійшли, привітали, запитали, в чому справа, почали спілкуватися з жінками, е, пропонували їм розійтись мирно, не загострювати ситуацію, не викрикати.
Ні, розходимося.
Дівчата зчепилися на рівному місці, кажуть патрульні.
Ви ви йдете.
Конфлікт спровокував алкоголь. Уже на очах поліцейських одну з дівчат таки забрали друзі.
Маю право. Хватить, додому, відпочивати.
Оля! Я тебе зараз Нет, так получается. Ну, будь ласка, ей. Ширинку расстегни. Русланчик. Ты меня
Друга ж залишилася сам на сам із копами, і хлопці у формі її тільки розпалили.
Бо ви агресивні. Підніміть.
Я себе вены порежу. Я рожденная в СССР.
Не надо, не надо. Чудово.
Сука, мне 40 лет.
Розход. А ну успокоились.
На паспорт. Подавись. Я здесь отдыхаю.
Забираєте паспорт.
Какого хрена ты меня? С какого перепугу?
Паспорт свій заберіть.
С какого перепугу? С какого перепугу?
Два заклад закритий вже.
С какого перепугу ты меня тянешь? Потому что какая-то тварь там...
Карточки свої під... Карточки свої підніміть. Впали ваші карточки на землі. Підніміть свої карточки.
Я еще могу еще одну выкинуть. Мне насрать. У меня они пустые. Вот в этом вся и суть. На, я даже тебе код скажу.
Не треба мені ваші карточки. Там ще вас лежать дві.
И ты что меня трогаешь?
Розходимося. Йдемо до неї.
Наостанок жінка рве свій паспорт, відбігає подалі від поліції та скидає одяг.
Ну що не закрив?
Да мне в жизни уже ничего нету. С вашим сепаратизмом гребаным. Мне в жизни нихуя нету. Мне реально жить негде. И вот бери и соси потом.
Одіваємо штани.
Такого шоу івано-франківські копи не бачили. За лічені секунди дивачка постала перед ними, в чому мати народила.
Знімайте одною рукою.
І це за 25-градусного морозу.
А чё нет?
Хорошенько під'їжджає.
Жри, дура, и твои дети жать.
А ну оділися бігом. Оділися.
Да, конечно, да.
Одіваємося.
Да нет.
Де ти куртку їдів?
Ой. Да.
Та де візьми куртку її?
А еще можешь мои трусики понюхать.
Одіваємося назад. Куда?
Так одень.
Одіваємо назад.
Ясно!
Одіваємося.
Тварь.
Одіваємося.
Вы же тварь.
Патрульні просили її одягтися, е, намагалися одягти її, н- надіти на неї куртку, але жінка на ці зауваження ніяк не реагувала, е, вела себе так ніби трохи агресивно. Поведінка жінки не відповідала обстановці, тому патрульні вирішили затримати її. Хто знає, чого від неї можна було чекати далі.
Сорокарічну жінку так голою і затримували. Одягатися вона категорично відмовилася. Їй одразу викликали швидку. Медиків вона так і чекала роздягненою. На порушницю не складали протоколу. Нині вона у спеціалізованій клініці.